Доброго дня! Компанія Мініагро, місто Луцьк. Вантажимо тракторець Донфенг чотириста чотири, джі два. Даний трактор іде чотирьохциліндровий, повнопривідний, з примусовою системою навіски. Ось так тракторці у нас приходять. Навіть не встигаємо якесь зняти про них відео, бо поки їде до нас, вже трактор замовлений. Приїжджає, бігом збираємо його. Не встигли зібрати, вже треба вантажити до клієнтів. Ось так у нас проходить відгрузка Донфенга чотириста чотири джі два. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Шкода, що навіть у нас не постоїмо хоча б день на площадці, але що маємо, те маємо. Всім до зустрічі, компанія Мініагро, місто Луцьк. Приїжджайте, вибирайте, техніка є по наявності. Донфенги наразі є, але в більшості під замовлення.